Ляжте, як вам зручно. Заплющіть очі. З ясним розумом та легким серцем я вітаю себе, внутрішньо посміхаючись собі та цьому новому дню. Зараз я задаю настрій на усвідомлений та щасливий день. Я роблю солодкий вдих і видих, відпускаючи енергію, яка залишилась після сну, і наповнюючи себе свіжістю та енергією ранку. Вдих і видих. Я відчуваю все своє тіло зсередини, освічуючи його своєю присутністю від голови до ніг. Моя любляча увага заряджає кожну клітинку мого тіла силою та здоров'ям. Роблячи вдих, я вдихаю спокій і радість в своє тіло. Видихаючи, я посміхаюсь. Вдих і видих. Роблячи вдих, я вдихаю любов та впевненість. Видихаючи, я посміхаюсь. Вдих і видих. Роблячи вдих, я наповнююсь мудрістю. Видихаючи, я посміхаюсь. Вдих І видих. Я відчуваю, що все моє єство з цікавістю та захопленням зустрічає новий день і все, що чекає на мене в ньому. Сьогодні я обираю розвиватися і жити в усій повноті свого потенціалу. Там, де я є зараз, ідеально для мого розвитку. Все добре і буде навіть краще. Добрий ранок, світ!